Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю на українському стратегічному форумі за Недершаха, за Персію. І ми продовжуємо розбиратися, що ж там такого нового накрутили в беті BBG, яка вже ось-ось вийде. В понеділок, мабуть, буде офіційний реліз цього моду, ну, оновлення моду, і можна буде грати без всіляких бет. Що ж, зупинилися ми на тому, що я добудував заборонений палац, це трошки покращило ситуацію в імперії, але докорінно її не змінило через такий досить повільний старт. Темпа немає і, ну, страждає. Намагаюсь виправити ситуацію як тільки можу. Всі, що тільки можна бусти, ну, майже всі, що тільки можна бусти, я роблю. Збудував три бушети, побудував там форти, побудую. До речі, я не пам'ятаю вже, коли я будував ті форти, але так, форти також треба будувати. Кожна копієчка науки, вона дуже-дуже важлива. Досі маємо хрінові каравани, взагалі зовнішні каравани ніякі. Так, частково це через те, що я забрав велику людину на внутрішні каравани і маю додаткове золото звідти, але мої сусіди щось не будують ні банків, ні бірж, я не знаю. І тому каравани фігові, тому я продовжую кидати внутрячки. От, а це не вигідно нікому, ні, ну, мені трошечки вигідно, а от їм взагалі не вигідно, що я в них не кидаю каравани. Завершилася золота доба, почалася нова, звичайна доба, і треба було б картку на сусідство центрів комерції вийнять, бо вона вже, ну, нафіг не потрібна, я маю кращу картку лібералізм, але я трошки про це забув. Взагалі досить круто, маємо три, ну, потенційно, так, і матимемо три додаткове задоволення просто від карток. Це дуже сильно, і, як бачите, в мене всі міста по плюс 3, тобто маємо додаткові 8% продукції. Хотілося б мати більше, і, можливо, я міг би мати більше, якби було більш люксів, або якийсь там колізей збудував, але допоки всього цього немає. І також треба вже лізти в натурфілософію, щоб... Що там Natural History, це не пам'ятаю, як перекладається. Там є в нас зоопарки, тому вже треба якесь місто підшукати, в якому буде додатковий район для, власне, розважального кварталу і зоопарків. Ну, а також ще треба збудувати буде, як їх звуть, ну, аквапарк, вони також дають додаткове задоволення. І, можливо, з плюс 5 ми таки почнемо наздоганяти людей. Ну, на зараз, як бачите, 185, 134, в Вільгельміни краще, в Османа краще і в Токугави краще. Тобто, не все так погано, як здається, але і непереможні стати. Я вже кожного разу про ці непереможні стати нию, але ж Так хочеться, знаєте, перемагати. Взагалі, на що ми граємо в цю гру? Щоб перемагати. Знов у нас незрозумілий караваністий якийсь Сулейман буде чи хто. Я знов намагаюся пропихнути булку на цю позицію, хоча мені якось воно, ну, не має значення, бо в мене все одно внутрячки. Але на тій стороні карти зліва у них там своя коаліція, і вони свого претендента на цю роль караваністого дядьки пропихують. Ну, якщо ви з каравана маєте додаткові 4 голди, це 40-50 голдів вхід. За 20 ходів це зайва 1000 голди, а це багато юнітів можна проапати або купити. Тому хочеться таке, ну, собі мать. Але, ну, не доля, не доля. У всіх містах, де можливо, будую, звісно, вугільні фабрики, щоб, ну, мати більш продукції. А от міста, які стали трошки пізніше, ще навіть університети не добудували, не дивлячись на всі мої старання. 77-й хід. Ну, я думаю, університетів вже повинно бути багато. Це не те, що я місто поставив на 65-й хід. Ні, воно досить стареньке. Ну, не дограє качка, але все одно кор міста досить непогані, досить сильні. А також якийсь тірен, чи або я погано планував, що в мене немає комбо-вомпу з двох міст. Знаєте, коли там два акведуки ставите і між ними будуєте індустріалки. Ні, такого нема. На плюс 4, на плюс 5 максимум, на плюс 8 немає індустріалок, ну і трошечки менше продукції з цього. Ну і взагалі цива така, шоста цива, така гра, що там трішечки увірвав, там трішечки зекономив, і врешті-решт це виливається в те, що ти на 10 ходів попереду. Або позаду, як я. Страшна дилема з караванами, не знаю, ну, я б хотів кидати зовнішні каравани, але він, сука, на 6. На 6, на 10, на 12. Ну що це таке? Ну я кинув на 12 такий комплементарний караван, типа, дякую, що ти в мене кидаєш, ось і тобі. Але це все одно не то, бо я не юзаю, не використовую карту Візельбанкінг, яка дає 2-2 на каравани тобі і твоєму союзнику. Тому ці каравани, вони ходять, але вони не досить ефективні. Ну, таке окозамилювання відбувається, щоб мої сусіди не дуже скаржилися, але ж Візельбанкінг я все одно не ставлю кек. Дуже цікава ситуація відбулася в Хагматані. Я всю гру тримав джунглі там, щоб їх покращити, а коли вивчив <laughs> можливість покращення, порубав їх нафіг. Ну, тобто, якщо я зробив ті два справа, то вже немає сенсу лишати ті два зліва, бо плюс 3 на кампус я не отримую. Сумно.
Вираховував, вираховував і вирахував. На 5 міст зоопарк ставлю. Досить непогано, 5 з 10. Ну, можна ще десь другий збудувати, але ну, зазвичай треба два будувати розважальних комплекси, бо там буст на два розважальні комплекси. Але я, ну, не бачу сенсу будувати ще один, бо через те, що Малгіум тут стоїть, я максимум забафаю другим 3 міста. Воно і так набереться люксів, якщо, ну, добре поторгувати. Не дивлячись, що трошки пізно, але будую червоні райони в кількох містах замість пурпурових. Воно ще в Спарті збудував червоний район. Бо треба готуватися до бійки. Щось мені підказує, що буде бійка. Хоча насправді бійка без Т3 правління — це таке прохолодна справа, якщо ви не рашите. А я, звісно, не рашу, бо ну, знов вайн про те, що темп просран. Дуже круто, до речі, цього разу відбулося з закриттям нижньої частини деревотехнологій. Маю два інженери вже збудував, вони роблять залізну дорогу. Також в Спарті будую водяний парк, а ще там добудовую лінійну піхоту, щоб забустити взаємозамінність. Тобто, взагалі дуже круто з бустами все сталося, все зіграно, і не дивлячись на те, що я там відстаю по науці, маю таке чітке відчуття, що, ну, не все так погано. Я дуже впевнено себе почуваю, що ну, якщо там якась війна почнеться, я, ну, не віддамся як лох, а трошечки ще повоюю з агресором можливим. Або, можливо, сам на когось нападу, бо дуже багато бустів наробив, це круто, подобається. Намагався прокачати шпигуна, але його схопили, і тепер доведеться в японця просити його назад. Зазвичай не віддають тобі ніколи, але в нас таке дружнє лобі, що от Таніса мені таки обміняли на трішечки коштів і на фарбники. З'являється Альберт Ейнштейн, і одразу всі починають читати, а я думаю, ну, в мене все одно його не вийде забрати, тому біси з ним, хай там хлопці стараються, а я краще розбудую армію і когось, ну, нападу і вб'ю. Час іде, а ситуація з караванами лишається незмінною. Мої каравани внутрішні набагато краще, ніж зовнішні каравани. Навіть в Голландію, яка повинна давати додаткові ЄЛЦ за ці каравани, я нічого взагалі не розумію, що відбувається, що коїться. Але, ну, результат ну, ви бачите на власних екранах. А можливо, так, можна було б трошки покращити ці каравани в Голландію десь на плюс 2, тобто вони були б на одиничку кращі.
Статців, але єлци все одно гірше. Тому, ну, я не бачу сенсу їх перекидати. Звісно, кидаю там якісь, щоб мене не звинуватили, що я взагалі там зажав каравани, але внутрішні каравани, вони просто імба. Дуже хороший недершах. До речі, я таки збудував одну театралочку в капіталі, ну, щоб краще були каравани туди. Знов бущу своїх сусідів, а вони мене не бустять ніяк. І начитав проекти на артистів. І отримав, бачите, писемника і хто там, Мікеланджело, мабуть, був, що 3 скульптури дає митець. Також будую досить круте чудо Альгамбру, чомусь його забувають завжди будувати. Воно дає червону картку. А червона картка, це ж вона може використатися не тільки як воєнна, як військова, а як і економічна, вона там вам кошти економить або дає додаткову продукцію з як майстри, чи як там та картка називається, що бонус за сусідство вам дає, вона ж червона. Просто ветеранство можна поставити, також промку економить. Тому я не знаю, як так Альгамбра не забрана, але, ну, як бачите, 90 хід Альгамбра доступна. Тож будую ще її. Хитрий Вавилон збудував кілву і тримає дві коричневі МДшки. Тобто в нього плюс 15% промки у всіх містах і 30%, ну ще додатково 15% в місті, в якому кілва збудовано. Це дуже потужно, це потужніше, ніж, як її звуть? Рурка. Так. Я намагаюсь цьому завадити, бо, ну, це мій найближчий конкурент і єдина людина, з якою я можу хоч якось у військовому плані щось зробити. А робити у військовому плані треба щось, бо, ну, я начебто граю в ЦПЛ і хочу якесь собі місце краще, ніж останнє. Так? Тому треба додаткових міст, тому треба кудись поїхати воювати. Допоки там хтось перемагає, у нас буде своя локальна війна за якесь там четверте умовне місце. І я це для цього роблю і перебиваю в нього коричневу МДшку, і до того ж це Буенос-Айрес, який дає додаткове задоволення. Він мені дуже підходить, бо в мене пантеон на камінь і камінчики, та я не вирубав, і за камінчики хочеться отримати додаткову радощі. 91-м ходом закрив лабораторії, там отримав бусти до них, які можливо. І от будую 4 кроки, і, здається, наздогнали всі інші міста і можуть одразу будувати лабораторії. Мабуть, там де-інде ще недобудовані вугільні електростанції, але вони добудуються одразу після лабораторій. Також чомусь вирішив збудувати дівквартал, мабуть, вже трошечки запізно, але хочеться все ж таки за Буенос-Айрес повоювати. І, як бачите, не забув збудувати залізну дорогу. Залізна дорога дає додаткове золотко в караванчики. А Нідерланди торгують в мене суходолом. Ну, якось так, воно якщо пішло одразу суходолом, то ви вже майже нічого не можете з цим зробити. Тому треба, ну, намагатися одразу морські пускати, щоб мати більше коштів протягом всієї гри. Ну, або вже одразу рашить залізну дорогу, якомога раніше будувати залізну дорогу, якщо вже вони суходолом пішли, що ми і зробили. Також будую чудо, яке я ніколи не будував, і збудував його неправильно, треба було будувати на рибці його. І будую його вперше. Я, здається, ніколи, ніколи його ще не будував, тому поставив неправильно. Там за нього гонитва, я його по слоту виграв, але, як бачите, все одно зробив це поганенько. Ну і це чудо, Теотіуакан, здається, і Альгамбра, вони виводять мене в золоту добу. До речі, добудував аквапарк і зоопарк, і, як бачите, скрізь плюс 5 маю. Це дуже приємно, дуже приємно. Багато науки, багато культури, аж 214. Проклацав кожне місто скрізь плюс 5, плюс 6, тобто можна ще трошечки підрости і добудувати каналізацію. Або добудувати каналізацію, відкриються нові слоти хаузінгу, житла, і міста виростуть без втрати продукції. Ось ще одне свідчення того, що я дуже-дуже хочу вирватися по науці, будую форти. Я форти не добудував, ну, мабуть, вже кілька років, бо, ну, завжди ліньки. Але на CPL їх всі будують, і, ну, якщо ти хочеш зекономити собі хід або півтора ходу, то треба будувати форти. Там досить непоганий такий буст на форти є. Добудовую Альгамбру, дивіться, які гарні картки маю. 3 картки на задоволення, просто офігенно, 60 від промислових зон. Чудово. Багато науки, і я от питаю хлопців, а що ще ставить, бо в мене нема зовнішніх, зазвичай ви ставите Візельбанкінг і торгову конфедерацію. А в мене такого нема, тому ставлю вільний ринок, ну, золотка, щоб було, щоб можна було щось купити. Навіть нема що вибрати. Можна було б якусь карту на інженерів поставити, чи там ще щось, але, ну, я не знаю. Взяв золотко, бо воно універсальне. Стандартні картки, як бачите, не працюють з Недершахом. Ну, дуже багато унікальних цифр, насправді, які ви просто не можете грати у мету. І от Недершах, звісно, метовий. Хотілося б сказати, що він не метовий такий, але ні, він найметовіший усіх метових цифр. Як бачите, маю дуже велику бійку за Буенос. Вже до 18 послів дійшло. Я зараз думаю, а нафіга я взагалі за нього б'юся, там 111 сили через це, коли можна було просто набудувати лінкорів і йобнуть його. Це моя помилка, моя помилка. З минулого разу я ту саму помилку зробив, коли бився за, о, що ж там, за Антонанаріву. І цього разу помиляюсь.
Взагалі немає МДшок, на карті дуже мало МДшок, от я бачу 5, і їх там десь 2, або одна ще є, вони не сині, синіх немає, тому у нас такий повільний темп по науці, і все встигаєш будувати. І послів у всіх багато, тому те, що в мене там було 13 чи скільки там, 18 послів, ну значить, що і в Вавилону було 13 послів, а він ще ж збудував на плюс 3 посли Кілву. Тому, ну, мабуть, перебити його в неї не вийде, але якщо він там розплітив послів, хоча коли він міг їх розплітити, так, цього я не прорахував. Тому, якщо хочете не дати комусь користуватися МДшкою, просто її вбивайте. Не треба загравати. До речі, Ацтек вбив новачка, і Альфа пішов його карати мушкетерами своїми, яничарами, і, як бачите, покарав. Тому не треба вбивати новачків. До речі, я знову показую вам, які каравани я маю, і, ну, щиро кажучи, дуже слабкі. Хоча от в Амстердам можна було б кидати більше караванів, можливо, і з різних міст, і отримав би, ну, якісь, можливо, кращу кількість голди, але по статсам, тобто наука культури, в мене зараз краще, по ілсам краще. Можливо, з демократією воно було б краще, але якщо взяти банальний комунізм на внутрячки, також буде непогано. Тому, от, бачите, дуже поганий сусід Недершах, бо він вас не бустить. А так мені взагалі Цива дуже подобається. Дуже подобається. Золота доба настала, і оскільки я планував, ну, воювати, то беру Two Arms, щоб легше виробляти юнітів і сильніше бити по містам, це дуже важливо. Навіть якщо там дуже хочеться золотко брати, то для війни Two Arms просто обов'язково, це must have. Тому я беру його. Щось тут незрозуміле з хто там був, з торгашами. На додаткову відомість нема. Так в мене і не вийшло прокачати шпигуна. Вони там дохли, вмирали, їх захоплювали, вони не могли місію зробити. І тому я шпигуна не маю хорошого. Забув вивчити Steam Power, паровий двигун, і тому в Парсі затонув кампус, і я не маю навіть можливості дамбу збудувати, бо вона там, в паровому двигуні. Мінус кампус з лабораторією. Сумно. В інших містах будую юнітів, всілякі там біплани, кірасіри. Армії кірасірів, до речі, вже можу будувати. Бачите, два кроки з карткою. Досить швидко, але є нюанс, оскільки я дуже пізно їх почав будувати, я не маю просто заліза, щоб їх збудувати. Треба, мабуть, трошки раніше починати будувати прибілди, щоб там були якісь лицарі чи ще щось. Я не продовжував дружбу з з Вавилоном. І ситуація, як бачите, стає дедалі складніше. В нього також кірасіри і, мабуть, така сама біда, як і в мене, що немає заліза. Я там бачив в нього, помітив нафту, але вона не покращена. Хоча моя нафта також не покращена, але я маю нафту з військових академій. Вони в моді дають додаткову нафту. Це дуже прикольно, тому ви завжди можете ну, напасти на когось. Ваша таймінгова атака буде таймінгова. В мене не дуже таймінгова атака, бо таймінги просрані. 100-й хід танки — це ні. Десь 85-й хід танки — це круто. Тобто на 15 ходів мій пуш відстає. Хоча, якщо зважати на те, що я ходив в лаби, можливо, не все так і погано. Прокачую Віктора на плюс 3 направо, щоб мати додатковий level для літачків. Мені там потім підказали, що так треба робити ще коли будуєш шпигунів, щоб вони одразу першого левела виходили. Я про це, як кажуть, знав та забув. От. Власне, для чого потрібен перший level літачка? Щоб мати плюс 7 проти файтерів. Тобто ви матимете кращих файтерів, вони зможуть перебити ворожих файтерів. У всіх є файтери, але файтери першого рівня, вони сильніші. Взагалі дуже так довго розгортаються літачки, ти це добудовуєш, апаєш, потім переміщуєш з ангару, щоб можна було ще більш літачків будувати, і потім вже розміщуєш десь. Як бачите, ще Голландія прилітає своїми арміями гелікоптерів і додатковими літачками. Ми не змовлялися, але він зрозумів мою інтенцію, коли я не дав дружбу Шумеру, тому він приїхав пограбувати. Трошечки, щоб, можливо, якось зекономити кілька ходів і, ну, може, якось самому виграти, не знаю. У мене все досить погано по науках. Збудуйте стіни Ренесансу, я цього не зробив. Ну, це, мабуть, можна зробити, коли у вас є Сен-Жорж, який дає вам перші два рівні стін. Скіпаю цей буст. Ну і, як бачите, науковий союз скінчився, мене вже не бустить він. Ну, не те, що не бустить, але каравани ще ходять, але союзу немає, і тому у мене на 200 науки менше, а також Вавилон ще забрав на плюс 4, тому, ну, треба ж карати таких людей, які на плюс 4 забираються. І от на 105-й хід я нарешті розпочав війну на танках і літаках, хлопці. Це пізір, в людей вже гелікоптери, в людей там роботи, термоядерка, до речі, будується, чи там є вже в Сулеймана, бо в нього 1000 науки без жодної синьої МДшки. Тому так, наче юніти є, наче дії якісь проводяться, але ж вони не призводять до вашої перемоги через те, що Знову вже 10-й раз за цю гру кажу, просраний темп на самому початку і через те, що я не вийшов в золотий вік. Захисту тут майже немає, якщо б гра продовжувалась там ще 20 ходів якимсь чином, то, звісно, ми б забили цього хлопця, бо в нього юніти все, це всі його юніти, що ви бачите, вони скінчились, там 10, навіть 10 юнітів немає. Ну, на зараз в нього ми бачимо 1700, тільки в мене 1600 і 1300 в булки. А, в нього 1100. Ну, тобто в мене на 500 більше і ще 1400 від булки наїхало. Багато літаків, він з моїми літаками нічого не може зробити, бо в нього літаки, як бачите, ну, не мають рівня. В мене літаки деякі першого рівня і непогано прокачуються. Ну, я не знаю, чи він там купляв, чи коли він там ті літаки будував, але я намагався докупити аеродроми, там, аеропорти. Ну, по-перше, вони дають алюміній. В мене був трошки дефіцит алюмінію, допоки я не побачив, що в мене 3 алюмінія в ряд стоїть в сузах, так? О, і ще один був, який я не помітив. Ну, це вже не важливо. Тобто, кризу з алюмінієм я... Як це? Кризу з алюмінієм поборов. Ну і, як бачите, літачками ми просто продавлюємо його, і його міста падають. Оце місто Малгіум, жахливе місто Малгіум, яке, ну, просто мені в серце, як ніж в серце стояло, а нарешті, нарешті буде знищене. Також ще одна гілка атаки зі Спарт на Енхуну або Еншуну, не знаю, як сказати. Там арта вже проапалась. Нарешті апаю танк. У мене не було танків досі. Бачите, 106-й хід танки. Тобто на 15 ходів пізніше, ніж нормальні такі таймінги. Тобто я на 15 ходів відстав, щоб ви розуміли, що це взагалі, коли я кажу на 15 ходів пізніше. Ну і місто Малгум від, ну просто тане. Бо я ж маю плюс 10, а воно і на бомбери розповсюджується, тому бомбери дуже сильно б'ють по містам. Я, ну, задля цього і брав це, як це, dedication той, to arms, так, до зброї. Ну, щоб можна було так робити. Ну і будую арту, у мене там на арту картка, як бачите, дуже швидко будується арта, 3-4 ходи, але треба зважати, що це вже 106-й хід, і гра скінчиться дуже скоро. Насправді вже там всі ванять, що ой, давайте вже закінчать, Альфа переміг, але ми ще трошечки вирішили пограти. Але Альфа мав на це сказати, що він кинув на булку ядро, а якщо є одне ядро, то зараз вся карта перетвориться на зеленку, і через це таки визнали його переможцем. Ну, він справді досить сильно зіграв. Насправді він зжер 3 людини, тобто він відбив гальські міста від Ацтека і ще й добив Ацтека. Розумієте, він В нього потрійна кількість міст. Йому там дуже складно клікати, але статси кажуть, що не так вже й складно. Тому так, Альфа переміг, він не летів, він просто будував роботів, купляв роботів. Як бачите, в нього там 8 тисяч золотів, 40 караванів, бо ж це ж не Дершах, йому вигідно таке. Ой, не Дершах, Осман. Йому вигідно таке робити, кожне місто по 2 каравани дає. Тобто 40 караванів, значить 20 міст, а в мене 10. І в нього вдвічі більше міста, в 4 рази більше караванів. Там якісь неймовірні бонуси від тих караванів йдуть. Тому так, сильна гра від нього. Сильно те, що він проклікав, я б не проклікав. Ну, наскільки там важко йому було захоплювати, я не можу сказати, але яничари непоганий юніт, якщо вже проведені дороги. Тобто для ФФАшки норм. На цьому, мабуть, все. Альфа переміг, я за допомогою булочки зніс то проклятуще місто, яке було так поставлене не по-добросусідськи, я б сказав, не по-добросусідськи. І зайняв перше місце з кінця, тобто шосте місце, бо в нас мінус 2 людини було, і я там на шостому місці залишився зі своїм білдордером, не дивлячись на те, що я, мабуть, міг би захопити тут міста, можна було посперечатися, але ми не на ЦПЛ граємо, тому, ну і біси з ним, шосте то й шосте. Було досить прикольно пограти з такого відставання. От. Хоча боляче, боляче. Те, що я не вмер, це взагалі заслуга Недершаха, сильна цива. Ну і хороших сусідів, які мене не вбили. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі і шарити відео в ютубчику і в телеграмі. Також підписуватись на телеграм-канал і на групу в Діскорді. Нащо підписуватись на групу в Діскорді? Бо збираємо ком'юніті людей, які грають, ну, на зараз план такий, що зібрати людей, які грають раз чи два на тиждень, щоб можна було якісь чолові ігри грати, де, ну, нема такого, що вас там вб'ють, і розвивати українське ком'юніті, бо малими кроками до перемоги дійдемо. Головне почати, так що вступайте в Discord, будемо збиратись на вихідних такими дружніми лобі, де вас навчать або ви нас навчите, як краще грати. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Бувайте!